Це аніме-фільм, продюсований Шоко Накаджіма. Це адаптація манги, ілюстрована Асуміко Накамурою. В цьому аніме розповідається про двох хлопців, один із яких Хікару Кусакабе. І одного разу, коли їхньому класу потрібно було зробити виступ, а саме заспівати пісню разом, то він побачив, як один із найрозумніших хлопців у школі, Саджо, то він побачив, як він навіть не старався оце співати з іншими учнями, а просто відкривав собі рот і давав, що співає. Але потім він побачив, як цей учень сам практикував цю пісню. І зрозумів, що він дещо не дуже добре співає і не дуже попадає в ноти. Тому він запропонував йому допомогти, оскільки сам він грає і в нього є якийсь досвід з музикою. І тому вони стали зустрічатися разом, і це з часом переросло в кохання. Цей фільм піднімає дві важливих тематики. По-перше, це ЛГБТК плюс тематика, тому що, логічно, це два хлопці. І друга проблема – це підліткові стосунки. Тому що в них не одразу все складалося і не дуже виходили повноцінні здорові стосунки. І ми будемо дивитися, як впродовж фільму вони це все будуть вирішувати. Приємного перегляду!
Саша, що тобі сподобалось в навчанні?
У навчанні мені сподобалось те, що в самій Японії дуже прикольна система навчання.
Я
Типу, 4 роки в молодшій школі, 4 роки в середній, 4 в старшій.
То це виходить, що вони після кожних цих 4 років здають іспит?
В нову школу. В нову школу або в тій самій залишаються.
Угу. Ну, і там проходять іспити після кожного цього.
Типу, в них. Да, так.
Ого, ого. І, типу, кожен з цих рівнів вважається як, ну, освіта. Типу, можна зупинитись на кожному етапі і буде норм.
Ну да.
Ну, мені здається.
Ну, типу, ти в першій школі, ну, молодшій, наприклад, 4 роки. І ти хочеш поступити в середню школу, тільки не в просту, а в якусь, типа, більш вищу.
Угу.
Ну, як вищу.
Ну, кваліфіковано, типу, з якимось нахилом на щось.
Да, більше так.
Угу.
Ну да, з
Боку.
одного боку це добре, а з іншого іспити.
Мені здається, якраз ці іспити стимулюють, ну, чіткіше якось визначити, що ти хочеш робити. Ну, звісно, воно не для кожного працює, але...
Ну да.
Мені, блін, забагато цьомчиків в цих фільмах.
Та що?
Да, погоджуюсь.
Ну, прям багато. Що в тому «Королівській сині» його прям завались. Що тут багато. Ну, типу, якщо брати ці
Гетро...
фільми з... Як?
З гетеросексуальним.
Гетеросексуальної орієнтації, то, типу, там може взагалі не бути сексуальних сцен, або взагалі там все це по мінімуму.
Угу. Ні, ну тут, мабуть, не сильно залежить від того, чи це там гетеро, квір, бо я.
Але ж я порівнюю.
Угу. Ой, ну я просто, наприклад, читала <laughs> роман, де головні герої поцілувались десь на якійсь сотій з чимось главі, якраз квір було.
Угу.
То я не знаю, ну, в принципі, непогано, навіть якщо там цілувались. Ні, ну вони ж не спали, як королівські сім'ї, то дуже.
В тому плані, ну, дивись, я ж не багато цієї тематики дивлюсь.
Угу.
Тобто для мене це другий. Блін, я їх тут здуваю всі.
Я теж.
Я не підглядаю. От, і тому я побачила перший фільм, цей, і тому я їх от порівнюю, і те, що мені запам'яталось, те я відмітила.
Угу.
Що ти...
Поскаржуся. Я почала читати квір-книжку, трилогію з трьох частин.
Угу.
А почала її читати через те, що в головних двох героїв мав бути романтичний якийсь підтекст. Цей романтичний підтекст розкрився на середині третьої книжки.
Це база.
Третьої.
Реклама спрацювала. Ти прочитала перші дві.
Я почала читати через
Ні, ну це покраще, коли взагалі у творах квірбейтинг, де ну, всі оце там шиперять головних героїв, там здається, що вони наче пара, і потім такі, а вони не пара, вони навіть не цілувалися, в них нічого романтичного не було. Але просто так, да, всі їх шиперять, навіть автори, навіть персонажі, але...
Що таке шейперити?
А коли, да,
зводити.
Ага.
зводити.
В чому плюс? Що реально бачиш, що які б це стосунки не були між ким взагалі, все одно проблеми ті самі залишаються.
Угу. Ну да.
Тобто десь недомовленість, десь замовчуваність, десь гіперактивність.
Да.
Боляче?
Я якраз згадала момент, що я якраз при першому перегляді його не бачила. Там перед тим, як Кусакабе, ну, запросив Саджо на, ну, той їхній останній концерт, то якраз Саджо в нього хотів запитати, що він збирається робити після школи, куди вступати.
Ну так.
Бо я щось спочатку дивилась, навіть це не помітила. А вже коли згодом.
Точно, там же ж був цей момент, що він думав про цей університет.
Угу. А він його перебив оце.
Ну, він же ж не знав.
Ну да, але все одно.
Але теж момент, чому він погодився давати телефон тій дівчині. Тому той і передумав, засмутився і так далі.
Угу.
Вони навіть не обговорили цей момент.
Угу.
Я думала, там буде якийсь розвиток цієї теми.
Комунікація. Да. Угу. Да, ми зупинились на стосунках і тому, що та дівчина попросила номер, і він їй дав. То, ну, взагалі, то це треба обговорювати, типу, яка межа, чи там, як це буде ставитись до того, якщо дасть. Ну, це треба комунікація, а вони ж той не був в стосунках, той був тільки з декількома дівчатами, але насправді він навіть дівчат не любив. То якби, ну, логічно, що вони там не зможуть нормально це поговорити. Бо вони ж, ну, нічого не знають.
Ну, вони дуже захоплені один одним, воно вперше, вони нарешті дозволили собі обидва, скажімо, ті стосунки, про, ну, скажімо, якісь начебто заборонені, ну, неодобрені суспільством, ну, скажімо, і через це складність, і через це захопленість, і так далі, тому не до розмов.
Мгм.
Я погоджуюся, для кожної пари свої межі, свої принципи, типу, щось там є нормою, щось там немає нормою, це для кожної людини по-різному, і треба просто проговорити.
Прикол в тому, що вони не знають, що для них є норма, бо вони не дослідили це.
Мгм.
Ну, тобто, вони тільки пройшовши оці незручні моменти, там разом або окремо, вони тоді можуть дізнатися, які це викликає у них емоції, чи позитивні, чи негативні, чи той це сприймає за норму, чи той це сприймає як не норму.
Мгм.
Поки у них не відбудеться якась ситуація, і поки вони її не обговорять, да? Тобто не зрозуміють, яка ситуація яку емоцію викликає, то їм не буде що обговорювати. Ну, типу, вони тільки по факту вже можуть це зрозуміти. А наперед вони не можуть це проговорити, тому що вони ще не знають.
Тому необхідна комунікація, треба завжди говорити.
У нас, мабуть, кожен фільм про це. <laughs> Просто.
Ну. Ну, якщо це... Ладно, я їм.
Вау!
Приємного.
Наші бесіди мають прогрес.
Так, з ким ви себе асоціюєте? Давайте.
Обана.
З водою.
З содовою. Її постійно кидають. Але вона є важливим моментом.
Да.
Про неї постійно забувають, але вона є важливим елементом, є содова.
Ні, ну якщо з цих двох.
Блін, не знаю.
Білявий, якщо з цих двох.
Чорнявий.
Також чорнявий.
Я даже похожий на нього.
Мені щось важко вибрати, бо, типу, у мене є ця трошки активності від білявого, але, типу, вона в мене не така. Да, не настільки активна.
Я більш активна, чим пасивна.
А я чорний, і очками похожий, і стилем.
Я не знаю. А, точно, слухай, да.
Я такий. Але чуть.
То що, тоді я теж чорна. Чорна. Таке враження, що ми тут расизмом займаємось.
Але є тип.
Білий чорний.
Біле чорне.
Але, типа, є якась активність. Ну, інколи вона там проявляється, це біситься, це біситься.
Ну да, також. А ви знаєте про Бога? Людство колись віру сю мало й прославляло, як одну єдину. Гадали вони, гей би все, що ними не контролювалося, було годне змінитися тільки з владою Божою. Вважали, що весь світ обертається навколо землі, а синева, до якої дістатися не могли, то домівка вищих істот.
Це жесть.
Поетично.
Ну.
Закадровий голос Саші.
Закадровий голос. Це голос Бога.
Давай.
Угу.
Це з якої?
Ти.
Це що?
Ти. Це однокласник.
Однокласники.
Угу.
Ти теж мені нічого не розповідав. Що? Що ти плануєш в майбутньому? Чи що з нами буде після випуску? Ти мені ніколи не казав, а я про тебе нічого не знаю. Твоя правда, ми обидва нічого не знаємо один про одного.
Блін, це якраз ця фраза повторювалась так багато разів.
Да.
Шершавий очеретяний дах вкриває стодолу,
Я якраз хотіла спитати, чи є це цитата.
Боже!
О.
а мої рукава промокли від дощу, що протікає.
Блін, треба, щоб цих було декілька.
А ти надто багато думаєш, серйозно, я так непокоюся за тебе. Я думав, ти вже при смерті або що, дурню. Чому ти завжди очікуєш, що трапиться щось погане? І про себе невисокої думки. Який же в тебе важкий характер, дурню, дурню.
Класно.
Це хорошо.
Гарно. Мені теж вона подобається.
Ти приховував, сподіваючись, що наші стосунки зайдуть на нівець, і між нами все скінчиться. Це теж було оце дуже.
Да, я теж пам'ятаю. Класно, тут
Якраз оце два моменти, якраз оце.
Да.
вже з фіналочки.
Ладно.
Ще одну?
Давай ще так. Ой.
Що там таке? Це не на камеру чи що?
Мені подобається просто вона. Я її заберу.
Молодь зараз цікавить лише кохання, секс і рок-н-рол.
Мені подобається. Все.